Так, що ті три бабульки, що ця казала Глобівка, значить, село правильно. Диви, їдемо правильно, дивись, головна дорога. Вона казала їхати все время по асфальтній дорозі. Значить, знак означає е, головну дорогу. Значить, їдемо правильно, в правильному напрямку. Диви.
Он, мужик, мужик он.
Мужик, а давай з нього з машини спитаємо.
Да.
Диви, тут чи бур'яння якесь є.
Не, не знаєш, давай його про, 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 про цей, проїжджаємо і, і спросимо.
Приїжджаємо.
Да.
Да, і, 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 і остановиш.
Дальше, дальше. А ну пішли. Давай.
Здравствуйте, а скажіть, пожалуйста, ми, ми, ми по дорозі день іменинника, ми в правильному напрямку? Да? Да. Точно, нам, нам, нам сказали по асфальтній дорозі, да? Все время прямо і прямо. Ага. Хорошо, хорошо, спасибо вам. Так. Сказав через місток. Скільки у них тих містків, я не знаю. Їдем, їдем, сказали сім кілометрів, а ми вже хто зна скільки проїхали. Наче і проїхали ті сім кілометрів, а табору все не видно і не видно. На цьому, на показчику бензина вже ми через дві-три хвилини должні, до, повинен був закінчитися бензин. А, а ми все їдемо, а табору немає. До дітей спішимо, у них концертна програма. У них, до речі, сьогодні бізнес, <clears throat> бізнес-день був, день іменинника, так що у них сьогодні свято. Ми повинні вспіти і організувати їм ще, ще краще, ще краще свято, тому що Іван Іванович нам саме подзвонив і сказав, що ми приїхали і все організували. Дивись, ти ж бачиш, сказали все время прямо і прямо, а ми йдемо прямо і нічого нема. Одні дерева і степ. Кущик, дерево, кущик, дерево, дерево, кущик, кущик, дерево.
А за деревом дерево.
Непонятно що. А за деревом міст. О, місток. Він казав місток і наліво.
А один же ми приїхали, це другий вже місток. О, поворот. Точно поворот.
Куди?
А не туди? Точно?
Та не туди. Та він сказав, що асфальт, там вже асфальт закінчиться.
Ну дивись. Воділа, ти там осторожно, бо завезеш на не туди, куди надо.
Да. А нам до дітей треба їхати. Ми, походу, заблудились, да? Чи ви заблудились?
Ну, як до Мат- якщо побачимо знак Матвіївка, значить в правильному напрямку.
Да.